Друзі, якщо ви купили якусь шмотку і вас не такий магніт, я зараз розкажу, що з цим робити. Ще внутрі отут стоять дві капсули. Хто не знав з фарбою всередині? Ця капсула не має розриватися в пульсір, не тканина і іменно Оці шарики тримають цю штуку. Як вона знімається? Купляв в Британії а зараз я взагалі в Чехії. Є два варіанти, як це зробити в домашніх умовах, щоб не йти в магазин. Да? Перше діло, у вас має бути мощний магніт, не ну це звичайний на холодильник магніт, ви так стукаєте, і він відвалюється. Оце молотка, ну, оце все пасатіжем, ще забудьте, це безполезно. Другий варіант, вам потрібна нитка, чи капронова, чи якась така історія. А, в нашому випадку ну, такої не було, ми взяли просто звичайну нитку, якою шиють речі, і там в 5, 6, 8 разів її склали. зав'язуєте тут узілок і, диві... і накручуйте отак, вот тільки дуже плотно, поняли? І треба тримати, щоб воно не прокручувалося. Дивіться вже, наскільки піднялося, бачите? І ваша задача зробити не так, щоб ви просто по колу його накрутили, а щоб ви накручуючи його постійно, той магніт, ну цей магніт він по чуть-чуть відстає, там він же ж там не на клію, ні на чому. По чуть-чуть його, кожен раз, як ви його так натягуєте, його по чуть-чуть підриває вгору. Це єдиний метод, який безпечно можна зняти, не пошкодивши речі. Ну, от я вам зараз показую процес, як це робиться. Ну Якщо у вас буде нормальна капронова нитка, то ви справитесь з цим набагато швидше. Потім можете брати ножниці, вставляти ножниці і. Ну, обережно, щоб тільки ви не пошкодили. Зжимаючи нитки, які вже накручені, ви ще будете більше його піднімати. Ну, фізика. Коли не знаєш магію, все кажуть, це фізика. Коротше, друзі, дрочився, дрочивсь, підпалив, під підпалив. Просто коворя: це щось невозможне. Я таких, як в Британії, я ще ніде ні, ніколи не зустрічав. Це якийсь колапс просто. Тобто, вам буде хорошо зробити таку штуку, щоб не, не пошкодити тканину. І ще внутрі, отут, стоять дві капсули, хто не знав, з фарбою всередині. Тобто, якщо ви просто так стукнете, вони розоб'ються. І одна рожевого ні, помаранчевого кольору, а втора чорна. Ну, по-різному. Тому треба якусь таку штучку придумати, щоб його там цей не пошкодить. Ось, ось ця капсулка, дивіться, от. отак вона виглядає. Дивіться, якщо ви хочете, я вам чек покажу, що я за цю шмотку розчитався. Типу. Це ж тільки в таких цілях я показую, що у вас таке сталося, розуміємо? Чомусь наша фарба, яка, слава Богу, не заділа нашу тканину. І тепер, дивіться, момент. Ми починаємо його просто згинати туди-сюди. Раз, надламали, сняли. Отакі от, от мучі. Господи, я такого ще не бачу. Все, от воно розпалося.